Романа Ілика.
Всечесний отче, шановний міський голова, представники міської влади, вельмишановні пані та панове, шановні випускники! З великою приємністю для себе в цей день, перший день літа, я хочу привітати вас з такою визначною і видатною подією, яка сьогодні є у вашому житті. І передусім я хочу подякувати тим, які стоять поруч зі мною, поряд, тим, які несуть славу Дрогобичини, Франкового краю на всю Україну. Дорогі мої, своїми здобутками, які сьогодні у вас є, ви торуєте шлях собі у своє життя. І все те, що ви здобуваєте, воно працюватиме на вас завжди, завжди і у всьому. Мені дуже приємно, як народному депутату України, що є сьогодні на Дрогобичині у нас переможці всеукраїнського рівня. Це ті, хто здобувають перемоги для нашого Франкового краю, ті, хто славлять нашу Дрогобичину в рамках всієї України. Це передусім переможці олімпіад всеукраїнського рівня. Це ті, хто перемагають на конкурсі Петра Яцика з української мови та літератури, так як це здобуло цю перемогу наша студент нашого педагогічного університету. І я мав честь вітати її на високій сцені Київського театру імені Івана Франка. Шановні друзі, щоб робити все те, що було задекларовано нами в передвиборчих перегонах, щоб перейти від слова до діла, ми своєю командою, командою народного депутата, започаткували премію народного депутата для переможців, всіх переможців всеукраїнського рівня, які сьогодні здобувають перемогу для Дрогобичини і славлять наш край в рамках України. Але особливість положення цієї премії заключається в тому, вона цього року є для переможців, які здобувають перше, друге і третє місце. Перше місце – це премія в розмірі три тисячі гривень, друге місце – дві і, відповідно, третє – це тисячу гривень. Але особливість цієї премії є в тому, що вона порівну ділиться між учнем і вчителем, який допоміг здобути цю перемогу.
І мені особливо приємно, що першу премію народного депутата України сьогодні тут, в Дрогобичі, здобуває, власне, Андріан Семеген, учень середньої школи номер два, школи, яку я закінчував, закінчував мої діти, і водночас Оксана Дяків, вчитель, яка готувала його до цієї перемоги. Прошу підійти для вручення цієї премії, і я з особливою приємністю вручаю її для вас. Вітаю.
Нагороджується Микола Пушинський премією народного депутата України Романа Ілика, учень педагогічного ліцею та вчитель ліцею Галина Асєєва, яка підготувала Миколу. Кобаринка Христина також нагороджується такою премією, учень педагогічного ліцею. І Юрій Денега, учень педагогічного ліцею та їх вчитель Роман Хлопик. Денега йде. Оце Христина, це Денега. Це Денега. Це для Романа. Ні-ні. Також премію народного депутата нагороджується Гулянович Юлія, учениця загальноосвітньої школи номер два. І її вчитель Дячок Галина Остапівна.
Шановні друзі, я думаю, що цю ініціативу, ініціативу підтримання обдарованої молоді підтримують усі. Передусім влада. Влада на усіх рівнях. У нас є переможці обласних олімпіад, з якими я особисто їздив в Старий Угринів, де народився наш Степан Бандера. Ми разом з ними їздили до Гошева, до монастиря. Я сподіваюся, що наші обласні обранці також спроможні відзначити ту велику плеяду наших здібних, обдарованих, талановитих дітей з нашого краю, для того, щоб погідно вшанувати їх на відповідних дійствах. Водночас, користуючись нагодою, я хочу привітати передусім медалістів, вас, шановні, за те, що ви славите наш край, наше місто і здобуваєте ці перемоги для нас, для нас, для міста Дрогобича. Друзі, я хочу на кінець сказати словами Андрея Шептицького.
Любіть Бога, шануйте церкву і носіть в своєму серці Україну. Слава Україні!